Тут знаходяться ще деякі роботи. Я не знаю, як ця собака називається, але вона мені дуже сподобалась, вона мене надихнула. Ось. Це, це моя, це моя робота Рапунцель. Тут була квітка, але вона відвалилася.
Прокоментуй ще.
Оце я п'ю пепсі-колу. Ось я сиджу на кріслі і п'ю пепсі-колу. А оце дівчина з квіткою в волосі. Вона сидить і на природі, ну, вдягнула собі в волосся квітку. А оце, це це мені найбільше подобається ця робота. Це білочка, що збирає, збирає на зиму. Оце яблуко, оце вона їсть горішки, а отут всякі інші ягоди. Ось. Ця робота мені найбільше подобається, бо вона гарна і оригінальна у мене вийшла. Оце робота запас, з запасами білочки. Ось тут білочка сидить, а оце запаси, бачите? Ось. Запаси.
Де? А лисичка з лисичками це
Е, оце кролик, зайчик, у якого купив мозк. Це принцеса Аврора. І оце, е, якщо ви бачили Чіп і Дейл, то це Дейл. Е, сидить на дивані. Тут лисичка із грибами лисичка. Ну, це я хотіла, щоб то були діти, але вийшло з гриби. І це вийшло, до нас, це вийшла оригінальна робота.
і дуже оригінально.
Оце русалка у мене. Ось. Переходимо сюди. Ось ця робота добрі справи. Оця моя українська душа, це робота одна з моїх улюблених. Тут я охоронець каже дівчинці, щоб вона робила всякі добрі справи, допомагала. Оце Геракл у мене.
Саша, ты уже нарисовала? Саша, там рисунки.
Я рисувала. Оце Геракл у мене, але він, але він не дуже добре вийшов, бо він він у мене сидить на зоні, ось бачите, зона. Я старалася. Ось це я вдягаю ролики. Тому що це мене надих... я мене надихнуло зробити цю роботу, тому що у мене вдома є ролики, я на них катаюся.
Зразу бабуся надихнула.
Ось жирафа. Ось жирафа. Мені чомусь жирафа найбільше у мене жирафа є.